Вітаю, глядачі, ви на YouTube-каналі «Фокус». Як завжди, фокусуємо свою увагу на найважливіших подіях у світі і в Україні. Зокрема, для вас буде працювати Павло Ковальчук. І сьогодні маємо розмову із військовим експертом Іваном Якубцем. Вітаю, пане Іване, слава Україні!
Героям слава, вітаю вас!
Пане Іване, направду різні новини надходять зараз із фронту, не всі втішні, на жаль. І зовсім нещодавно пан Сирський, наш генерал, повідомив про те, що окупанти наступають на всіх відтинках фронту. В підтвердження йому також один із командувачів Півдня, пан Тарнавський, заявив, що на відтинку від Бердянського напрямку до Запорізького також окупанти наступають. Ну, насправді, повномасштабну війну вже, на жаль, маємо 22-й місяць і звикли до всіляких новин. Однак, що насправді означають новини в плані «вони пішли», коли ми і так знаємо, що вони йдуть? От як це виглядає направду, як це виглядає на фронті для звичайних глядачів, поясніть, будь ласка.
Це виглядає дуже серйозно. Вони були налякані нашим можливим контрнаступом влітку та по осені, коли побачили, що ми не готові до такого масштабного і рішучого наступу і не можемо, у нас нема сил для його проведення. Підібрали резерви, підтягнули всі матеріальні сили і засоби і перейшли в контрнаступ самі. Причому контрнаступ перейшли не як це вимагає воєнне мистецтво, в тому числі і для них, де вони навчаються в їхніх академіях, ці генерали. А загалом вони повинні були на одному напрямку згрезти величезну кількість військ і піти в наступ. Але вони цього не зробили, а йдуть широким фронтом. Значно ширшим, ніж йшли ми цим літом. Практично від Куп'янська до Лімана йде наступ, від Авдіївки, Мар'їнки, Бахмута до Роботіного. Ну і намагаються контрактувати на лівому березі Дніпра, наші плацдарми. Що можна сказати? Це, будемо так казати, намагання йти на всіх фронтах для того, щоб ми не могли ефективно використовувати свої резерви, щоб нам їх не вистачало. Вони вважають, що нам не вистачає резервів. І тому так роблять. Ну, хочу сказати, що такий наступ, про що він каже? Про те, що їм не терпиться. Тому що і погода не дуже сприяє цим питанням. Хоча в таку погоду, якщо там мінус 10 градусів морозу є, то можна наступати. Головне, щоб не було туману. В туман не можна воювати. А так можна. Що можна сказати з цього приводу загалом? Те, що вони виконують політичну волю. Це однозначно. Це такий яскравий приклад, да, Яскравий приклад того, що як виконується політична воля, коли генеральний наступ не продуманий, не підготовлений і у керівництва воєнного нема рішучості його провести.
Тобто, з військової точки зору, пане Іване,
От так і робиться от такими, будемо казати, розтопиреними пальцями вони б'ють.
Угу.
Хоча ці пальці у них досить міцні.
Угу.
Достатньо укомплектованими є ці військові частини резерви, от, бойова техніка, боєприпаси, вистачає боєприпасів, матеріальних засобів на забезпечення. І які тут є причини? Перша причина політична – це що скоро в грудні місяці президент Росії буде виступати з зверненням до народу. Йому треба щось сказати. Це перше. Тому потрібні якісь перемоги.
Це буде вже в четвер, 15 грудня, нагадаю, так.
Да. Потрібні якісь перемоги, да. Ну, а загалом, якщо вдасться зараз якісь перемоги отримати, то їх треба розвинути, тому що значить, протягом 2 місяців січня і лютого, тому що в березні вибори президента. От, і він буде вимагати ще більше атак і ще більше активності з боку, значить, російських військ для того, щоб показати, що він веде війну успішно і підтримав, щоб його підтримав його електорат, скажімо так.
Угу.
Оце головні поки що такі зусилля. А за мета, яка ставиться, мета поки що одна і та ж. Перша, на східному фронті притиснути наші війська до річки Жеребець та водосховища від Куп'янська до Лимана, таким чином створити умови для його оточення оперативного, щоб ми були примушені втікти з лівого берега водосховища на правий берег. От. Потім, значить, Авдіївка, оточити Авдіївку, захлопнути цей котел, от, який вони вже намагаються захлопнути, в них не виходить. Ну і мати певні успіхи, значить, на інших напрямках, в тому числі скинути в Дніпро наші війська, які захопили там ці невеличкі плацдарми. Це, по суті справи, і буде. А вихід також на як можна ближче до кордонів Донецької області.
Угу.
Це от головні їхні завдання, які вони будуть, значить, виконувати протягом усього зимової кампанії. Бачу, що сил і засобів в них достатньо може вистачати для ведення активних таких дій. Це пов'язано з тим, що вони, за даними наших розвідників та аналітиків, призивають по 20-30 тисяч на місяць військовозобов'язаних і здатні їх ставити у стрій. От. А що стосується техніки і боєприпасів, то в них поки що техніку вони бережуть, як ми бачимо, вона наступає за хвилями піхоти. От, не наступає, підтримує піхоту, сама вперед вже не йде. А там, де йде, от на днях була така атака в районі наших плацдармів на лівому березі, який наш батальйон, що оборонявся, розбив вщент цю колону. Там півтора десятка бойової техніки було знищено. Все це свідчить про те, що вони будуть зараз берегти техніку все ж таки, от і намагатися закидати нас піхотою. Піхота йде у них за даними і розвідки, і полоненими. В основному вони кидають у бій зараз, це тих, кого призвали. На швидкоруч їх підготували, от, і кидають в бій безжалісно, не жаліючи їх, притримуючи більше тих, хто у другому ешелоні, хто має досвідчений успіх, вибачте, досвідчений досвід, такий досвід має, і більш є боєздатними. От, все це розраховано на те, щоб таким чином виснажити нас, от, і потім нанести все ж таки ми підготовленими, більш боєздатними частинами ударами, які можуть досягти більш великої мотивації.
Пане Іване, на початку літа Пане Іване, на початку літа розпочався так званий контрнаступ українських збройних сил, і зараз вже розуміємо, що, на жаль, тих цілей, які поставили і перед собою військові керівники Сил оборони України, і те, що очікували побачити наші партнери, воно не збулося. І не в останню чергу, як ми тепер розуміємо, через неналежну кількість поставок важкої броньованої техніки, відсутність авіаційної компоненти і так далі. Те, що ми бачимо з іншого боку росіян, ми знаємо, що Путін поставив завдання повністю окупувати Донеччину до кінця цього року, тому що справді потрібно заявляти щось як перемогу на прийдешніх виборах. Чи за цими політичними цілями, виключно, як ви зазначили, не вбачаєте ви те, що вони також дали такий собі фальшстарт і розпочали цей наступ раніше, ніж це дозволяли ресурси? Тому що ми пам'ятаємо, на початку повномасштабного вторгнення ми вже могли прогнозувати, що так, ми бачимо колони, ми бачимо техніку, щось готується. Тут такого не було. Тому чи не фальшстарт це, пане Іване?
Я ж вам сказав, що коли політика втручається в воєнні справи, то воєнні справи ведуться не завжди за законами воєнного мистецтва.
Угу.
І це чітко спостерігається зараз з боку Російської Федерації. До речі, ви сказали, що контрнаступ Збройних сил. Збройні сили – це три види Збройних сил і 2,5 десятка родів військ Збройних сил України. От. І якщо вони будуть вели би наступ, то вони повинні були вести наступ більш на широкому фронті, ніж це було літом. Літом вели значить, на фронті біля 10 кілометрів. 10 кілометрів фронт, ширина, і на глибину десь досягли до 15, ну так, плюс-мінус.
Так що це не наступ Збройних сил, це наступ був оперативного командування Таврія. Все. Тільки вони наступали.
Хочу запитати вас про наслідки російського так званого наступу, якщо ми вже дійшли
От. А тепер росіяни, а от Збройні сили росіян, які знаходяться на території України, вони ведуть більш масштабний за чисельністю наступ на 5-6 напрямках. От. Правда, значить, треба сказати, що значить, і ні на одному із напрямків нема, будемо так казати, головного удару. Тому що коли воєнне мистецтво вони, ну, навчає генералів і офіцерів воєнного мистецтва, то воно каже воєнне мистецтво, що треба під час наступу можна мати 2-3 значить, напрямки ударів. Але 1-2 – це допоміжні або відволікаючі, а один генеральний, головний. От туди збирається все і там скидається в ту щілину, яку намагаються прорвати, значить, до 300 гармат на кілометр, до полку, який веде наступ на, значить, ширині до 500 метрів, один полк. Хоча в обичних звичайних условиях він повинен вести наступ на одному кілометрі, як мінімум. От. Тому це що свідчить? Про те, що сил і засобів не вистачає або і не підготовлена наступальна операція серйозного, масштабного такого, будемо сказати, рішучого плану. Це стосується і Росії. Вони намагаються загальною навалою на всіх напрямках, враховуючи, що в них перевага є в боєприпасах, перевага є зараз надійшла в дронах різноманітних, перевага існує в авіації. За рахунок цього вони намагаються просуватися кволо так, не, значить, не дуже поспішно, скажімо так, чи швидко, але на всіх напрямках витісняючи наші війська з лінії оборони фронту, яку ми займаємо зараз. Оце в основному їхнє таке завдання. Хоча не на всьому фронті вони це можуть робити, а тільки на 5-6 напрямках. От, проте, все ж таки, нам є доволі складно ці питання. Ситуація складна для наших Збройних сил в обороні. Але, незважаючи на цю складну операцію, сьогодні вже поступило таке дане, що наші захопили терикон, значить, в районі Авдіївки, ні, не Авдіївки, а терикон захопили, збили їх з оборони, захопили район, не район, а пункт, опорний пункт оборони ворога і просунулися трошки вперед. Тобто це каже про те, що ворог на тих ділянках, де не веде наступальні дії, він теж є уязвимим і може підлягати контратакам нашого боку, під час яких ми будемо досягати певного успіху.
Тобто рівновага, яка існує сьогодні, Росія намагається показати зараз всьому світові і своєму населенню про те, що вони мають стратегічну ініціативу і вони ведуть наступ, і ось-ось вони досягнуть певних якихось рішучих, не рішучих, а значних результатів. Оце от головне. А те, що ведучи такі дії, вони не виконуючи, не сказати не виконуючи, а не послідовно не дотримуються вимог воєнного мистецтва щодо ведення наступальних операцій. Це факт. Це факт. І, мабуть, цьому сприяє, крім нестачі резервів, крім недостатньої рішучості з боку генералітету російського, і ще і те, що наші війська ведуть дуже вдало оборонні дії, от, мають достатньо протитанкових засобів для знищення бойової техніки. Наші війська мотивовані, солдати і офіцери, і стоять намертво на тих позиціях, які вони займають. На відлік від російських солдат, які йдуть під дулами кулеметів ззаді більшості своєї, от, або під погрозами про розстріл навіть тих, хто відмовляється йти в наступ. Тобто все це вони проаналізували і вирішили, що для них це буде більш безпечний такий тактичний прийом для того, щоб вони досягли певних успіхів для свого царя, скажімо так, який повинен щось в 20-х числах грудня сказати своєму народові.
Пане Іване, буквально кілька секунд маємо до кінця. Не можу не зачепити останнє питання. Коротко, якщо можна. Бачимо, що в різних куточках і Росії, і тимчасово окупованих територіях горять нафтобази, горять цистерни, які перевозять паливно-мастильні матеріали ворога. І я пам'ятаю, на початку зими і навіть в кінці осені говорили представники нашого військового керівництва, що потрібно заморозити російську армію у зв'язку із похолоданням на фронті. Чи це можна назвати таким несиметричним, таким вдалим кроком, який справді може скувати сили ворога і запобігти їхньому просуванню вглиб наших оборонних позицій? Коротко, якщо можна.
Значить, скажу так, що я виступав давно, ще з початку 22-го, на війни в 22-му році, що тил ворога повинен палати, що у нас є сили спеціальних операцій, які повинні не діяти на фронті, підбивати дрони або дроном якогось якісь танки там нищити, а повинні йти в тил ворога і там створити другий фронт, який би, від якого палало би все те, що забезпечує діяльність армії ворога на території України.
Але це тільки почули під кінець 23-го року і почались ці акції. Ну, може, дуже довго тривала підготовка, хоча для війни це занадто довго. Да, це вдалі акції по БАМ, по підриву БАМа, по підриву нафтових заводів, по ударам по заводам, що проводять радіоелектроніку, значить, по базам і так далі, в глибині вже ворога не тільки на території окупованої ним або в Криму, а й на російській. Але цей фронт треба поширювати. Цей фронт должен бути значно ширим в десятки, а то й в сотні разів. Тоді це може вплинути на дії, значить, військ на фронті. На сьогоднішній день найбільш впливовим на фронті буде це от підрив Байкало-Амурської магістралі, де зупиняється постачання боєприпасів з Південної Кореї, Північної Кореї та Китаю. От. Ну і очікувати того, що це сильно вплине, не треба. Але ми повинні знати, розуміти, що вони і зараз несуть дуже великі втрати, їхні солдати, офіцери на фронті. Читав, як солдати їхні їм ні хліба не поставляють, ні палива нема, для того, щоб зігрітися десь, ні нормального одягу не вистачає, значить, живуть як миші в норах і так тому подібне. Це свідчить про те, що у них і зараз відношення до солдат і офіцерів на фронті, знаєте, таке дуже не скептичне, а як до непотрібного матеріалу, який кинутий на розход, а що буде з ним, їм вже безразлічно, тому що вони готують наступні резерви, щоб їх змінити. Тому життя російської армії на фронті взимку буде поганим. В зв'язку з цим вони і женуть людей у наступ. Це теж одна, до речі, з причин, тому що таким чином, якщо б вони сиділи в глухій обороні, то це б таке забезпечення військ визвало би бунт, бунти визивало би. А ось яких штовхають вперед, от, заставляють їх йти вперед, а там і треба, ну, до 30%, 40%, то іноді 50% гине, то їм нема коли бунтувати. Тому вони гонять їх в атаку на наші кулемети.
Зрозуміло. Зрозуміло, війна продовжується. На жаль, вона затягується, однак нам своє робити. Дякуємо силам оборони України, Збройним силам України за те, що продовжують цілодобово, незважаючи на погоду, незважаючи на здоров'я, нести свій важкий тягар і виконувати роботу із знищення окупантів. Дякую вам за те, що долучилися, пане Іване, до нашої розмови. Нагадаю, спілкувалися з військовим експертом Іваном Якубцем. Дякую вам, друзі, за те, що також дивилися і фокусували свою увагу на російсько-українській війні, на подіях на фронті. Обов'язково залишайте свої вподобайки, підписуйтесь, залишайте свої коментарі з приводу того, що думаєте про нашу розмову і про події на фронті. І пам'ятайте, підтримуйте ЗСУ, підтримуйте лише перевірені збори. Дякую вам, друзі. До зустрічі.